Ваше преподобіє, священні отці, мої колеги-студенти, молоді друзі, е, видавці наші до вас спеціально. Ну, що сказати? Ви знаєте, що всяка праця, вона, безперечно, є працею колективною. І, мабуть, ця книга, цей підпосібник, він, можливо, і не з'явився б, якби не була велика допомога колективу, передовсім священнослужителів, моїх колег-викладачів, от, і, безперечно, студентів. Коли в мене виникла думка написати цю книгу, підпосібник, то це була думка зв'язана з тим, що, по-перше, я змушений був кожен раз шукати в комп'ютері, брати з інших якихось джерел, збирати ті матеріали і кожен раз готувати до лекції. Почалося в одинадцятому році, я собі так, знаєте, самовпевнено взяв, бачу, я така Джона Бойда, Роберта Бойда книга «Введення», російською «Введення в археологію». Думаю, господи, то що я не напишу таке? Взяв я читати, дивлюсь, там, знаєте, так дуже в популярній формі, про все і, і ні про що. Почав я готувати і думаю, е, не так то просто. Я собі самовпевнено сів у себе вдома в кабінеті, вдома собі, взяв листки і почав писати. Написав одне, читаю студентам, бачу, щось реакція ніяка. Не сприймається. Думаю, щось значить не те. Переробляю. Наступний рік трохи інакше. Далі і далі. Коротше кажучи, я вам так скажу. Це вже був п'ятий варіант. Уже моя дочка, яка займалася збором матеріалів і друкуванням, каже: тату, ти маєш вже совість, ти мене замучив. П'ять варіантів. Я ніколи стільки багато не працював, я більше книги писав по обсягу, і я їх легко писав, але, як правильно зауважували, що це було зв'язано з волинською археологією, яку я добре знаю, ну, з академічною археологією, і більше я її викладаю в університеті, і воно якось було просто. То прийшлося тоді взяти більш докладно, перш за все, за перше джерела. Джерел, на жаль, нема. Першим джерелом виявилось для мене що? Біблія. Я взяв Біблію, причому теж різні варіанти Біблії давали різні там ці. Я взяв нарешті Біблію нашого видання за редакцію нашого е, священного патріарха, і я по тій Біблії почав іти. При тій ситуації, чесно кажучи, я вивчав Біблію, оскільки був такий час, мушу признатись, було таке, що я був атеїстом. Це зрозуміло, бо така умова, таке життя було. От. Не те, щоб так войовничий атеїст, але таке атеїстом був. Ну і ви знаєте, що я почав для себе відкривати поступово якраз світ духовний, світ релігійний.
Помогло мені багато, безперечно, інтернет. З інтернету багато. Тут мені шукали літературу, мої студенти, моя дочка, лаборант, а тепер завідувача музею археології. Інші збирали. Сам я збирав літературу, ну я польською мовою, тут легше. Частину угорська у мене там є гече, Bibliai története, угорською, значить, біблійна історія. Ну, угорську я знаю теж, що це легше, ну, англійською. Ну, англійська це простіше, це знають практично майже всі, то не є проблема. Е, значить, і, і цю зібрав матеріали. Все це я звів докупи, ну і само собою російська. Все це я звів докупи і помаленьку-помаленьку зібрався матеріал. І коли я зібрав той матеріал, різномовний, інший, я почав працювати. Треба сказати, що ця праця була досить тривалою, перероблялася і так далі. Ну, в кінцевому результаті, хочу сказати, я подав перший варіант, уже такий, що вважав, що він вже готовий, подав на обговорення кафедри. І завідувач кафедри дуже у нас добрий чоловік, такий, знаєте, толерантний, каже, пройде, Михайло Михайлович, все буде добре. Ну, почали читати, і виявилося, що дуже багато зауважень. Да, багато зауважень. Я там, відповідно, в залежності від того, які в мене література була, це баптистська, єговійська, там теж хороша література є. Ну, але то вони мають, використовуючи Біблію, вони разом з тим крутять нею, як, знаєте, як циган сонцем. Ну і, безперечно, я це все діло написав, подав, і тоді колеги мої, я смію назвати колегами моїх друзів, які тут є, священників, викладачів, вони почали делікатно, але вказувати мені на ті недоліки. Я їх почав правити, і все нормально. Ну і нарешті я вже нібито і це зробив, і нарешті останній текст даю почитати Ігорю Калениковичу. Ви знаєте, я на нього навіть мав тоді, думаю, ну що людина така прискіплива, ну що він до мене придирається? А тепер я кажу спасибі йому, кланяюсь низько за ту велику роботу, яку він провів. Бо він, бачите, і знає прекрасно і історію, і дуже добре знає Біблію. Причому так, що я був аж здивований, який священнослужитель. То, чого я не дуже знаю, чесно кажучи. Словом, як результат, розказувати, звичайно, всю кухню вам не цікаво, та й не потрібно. В результаті з'явилася ця книга. Пішла мова далі про ілюстрації. Зібрали ми ілюстрації, знову ж таки, з інтернету, з багатьох інших книг. І коли вже, до речі, здавалося, здавалося, що вже готова ілюстрація є, я відніс книгу в Надстир'я, і Світлана Віталь... Васильівна почала мені дуже багато з інтернету знаходити багато цікавих ілюстрацій. І вони мені, по суті, дуже багато. Я дуже вдячний за ту роботу, яку вони мені дали. І якщо сьогодні тут є ті ілюстрації, які є, карти, до речі, так само у них я багато знайшов, все це і дало кінцевий результат. Но це ще не все.
Основне, що було потрібно? Благословіння владики. Владика благословив, а я, знаєте, делікатно, але все підходжу і до нього звертаюсь, звертаюсь, ваше високопреосвященство, а як ви дивитесь на те, щоб мені гроші на це, на видання, я їх не маю з собою. Він каже, нічого, Михайлович, у нас, як в миру по нитці, голому сорочка, найдемо. Та він так жартома сказав. І дійсно, знайшов він гроші, і дякуючи цьому, книга могла вже тоді піти в рух. Ну, далі вже праця, величезна праця, яку провели наші е, і Світлана Васильівна, і Дмитро Адамович. Це його теж він був промоутером таким, давай, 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 я зроблю це діло. І він мене підштовхував. І врешті-решт книга з'явилася. Хочу сказати, що вдячність маю велику також і до моїх рецензентів. Перший рецензент професор Пивоваров, це є помічник директора Києво-Печерського заповідника в Києві, в Лаврі, Києво-Печерській лаврі в заповіднику. Він професор, доктор наук, от, член нашої ради по захисту, де я також є член ради по захисту дисертації. Він мені дав. Ну і е, протоієрей Ігор Швець, е, тодішній ректор, він теж був рецензентом. Ну і ви знаєте, попри те, всі читали, всі щось підказували, і я дуже вдячний. І тут, до речі, хочу сказати, я висловив свою подяку нашим моїм колегам і хочу сказати, я так ще раз скажу, що я рахую, що це мої колеги, я ще і ще раз хочу сказати, що тут мені багато, перш за все, допомогли. Ну, безперечно, Ігор Швець. Володимир Вакін, нинішній ректор наш, дуже багато мені в цьому плані поміг. Дуже багато допоміг нам мені священник, ну, власне, проректор наш Василь Лозовицький. От він, до речі, взяв на себе, він цензор. Цензора взагалі всі бояться. Він весь час вишукує десь які б що то не було, якісь блохи, боронь Боже, якісь все таке інше. Дуже сумлінно перечитав і теж поміг мені багато, бо на комп'ютері вичитуючи правив. Так що я дякую. Ну і також дуже я вдячний також священникам, кандидату богословських наук Станіславу Безпалову. Далі священнику, кандидату богословських наук, священнику Андрію Хром'яку, який тут є присутній. От. Ну, безперечно, вдячний я всім колегам, яких всіх не вказав, але всі причетні до цього були. От. Ну і ректор, звичайно, і завідувач кафедри, і проректори. І от, дякуючи цьому, з'явилася ця книжка. Єдиному хочу сказати, низький уклін всім за ту безкорисливу допомогу, яку надали мені. Без цієї допомоги, очевидно, книга не вийшла би в світ. Тому я сподіваюся, що вона буде. Студентам хочу сказати те. Я не хочу сказати, що це є остання, е, останнє слово. Але вона все ж таки хай буде першою ластівкою в тому плані, скажімо, що І ви вже маєте з чого вчитися, якщо вже захочете. Принаймні прочитати. І якщо ви навіть пропустите лекцію з різних причин, чи то послух у вас там, чи якась чи хвороба, не дай Бог, чи що інше, то я знаю одне, ви всі можете ту лекцію вже прочитати, тому що е, посібник побудований чи підручник побудований так у вигляді лекції. Тут є двадцять три лекції, кожна з яких відповідає тому навчальному плану, який розроблений Академією в Києві і затверджений нашою вченою радою присутніх тут колег. Так що я дуже дякую за увагу до мене і до мого, до моєї книги, і будемо надіятися, що все буде. Ну, ми продовжуємо працювати, удосконалюється, звичайно. Я не думаю, що там хтось видання буде нове робити скоро, але дай Бог, щоб хоча б на перших порах цим користувалися. Дякую всім за увагу.